Доброго дня, дорогі слухачі. Послухайте, будь ласка, вірш «Козацтво по Суджі гуляє». Гукає сурма на світанні, в тумані усе, у тумані, в дорогу, можливо, останню. У баню, кривавую баню, здійма на крило тебе воля, це доля, в бою твоя доля. Потішимся ми на роздоллі, у полі, багряному полі. Несуть тебе коні ретиві, крізь жниво, опалене жниво, і поруч брати незрадливі, сміливі їх очі, сміливі, цей серпень їм буде гарячим. Добряче дамо їм, добряче, вперед, напирай, гайдамаче, віддячим за все ми, віддячим. В'їдайся у тіло вороже, поможе Перун, допоможе, вгризайся у Курськ і Воронеж, ти зможеш, козаче, ти зможеш, помстися за все окупанту. Оранта над нами, оранта, нема перешкод для десанту, Атланти, ми вої Атланти, зненацька впритул і наскоком, жорстоко орудуй, жорстоко, бурлять в тобі гніву потоки, хай око їм буде за око. Най шибеник клятий зімліє, злодія приборкуй, злодія, душа переможно радіє, розвіє зажуру, розвіє. Ти сил спеціальних вояка, рубака безжальний, рубака, чіпляйся у горло собакам. Атака і знову атака, кацапе лихий, начувайся, ховайся, мерзото, ховайся, крівлею своєю вмивайся, здавайся, повзи і здавайся. Набиті звіриною хащі, пропаще їх діло, пропаще, вривайся у кодло лядаще, у пащу, поціль йому в пащу, нехай окаянне канає, лягає без духу, лягає, козацтво по Суджі гуляє, хай знає Залісся, хай знає, влаштуєм катюгам розправу, в забаву нам бійка, в забаву, спалахуй чим дужче заграво, хай слава гримить, наша слава, повсюдно най буде палати, триклята Росія, триклята, війна хай до кожної хати, в розплату вдереться в розплату, ставай, но чухонь, на коліна, зміїна потворо, зміїна, луна звідусіль солов'їна, Вкраїна прийшла, Україна. Дякую за увагу. Слава нації і смерть ворогам!